Всім привіт! Я не знаю, чому так відбувається, але саме зараз, в серпні, проростає насіння білої акації. Я не знаю, чому воно проростає в квітні, в травні, в червні, в липні. Але ось так. Відбувається це кожного року масове, масове проростання насіння акації. Біла акація проростає у мене на ділянках мільйонами. І це без жартів, а так воно і є. Проростає біла акація просто мільйонами. Кожного року це відбувається в серпні. І я, побачивши таку картину, що вже все, все, все вже, вже відбулось, вже почалось, вирішив ще перевірити, як там найближча родичка білої акації Аморфа в черенках, яку я е, висаджував просто в мерзлу землю е, цієї зими. Відразу після Нового року, якщо я нічого не переплутав. І ось, якщо в білій акації почалося, то я думаю, що щось там повинно з'явитися вже і в черенках моїх зимових посадок, посадок аморфи. Вирушаємо. Останнім часом якось багато запитань у мене на рахунок черенків аморфи. Я взимку, якщо пам'ятаю все правильно, в січні знімав відеоролик, як розмножувати аморфу не насінням, а черенками. Я тоді просто посеред зими приїхав до лісу, нарізав черенки аморфи, аморфи і з дочкою просто приніс до пойму і повтикав їх в землю. На цьому відео скінчилося. Так ось багато хто із людей пише, багато хто <laughs> дивиться це відео і пише мені мої підписники та і просто гості каналу пишуть, що так неможливо, що аморфа, скільки хто не пробував, так аморфа не розмножається, так аморфа не росте, вона може розмножуватися тільки насінням, да і те із якимись проблемами. Так ось, я, я сьогодні опинився недалеко від ділянки, де е, проводив розмноження цієї аморфи, і якщо в мене вийде, спробую знайти, знайти хоч один черенок аморфи і показати вам, як він росте, не росте, вкорінюється, не вкорінюється. Ну, бачите самі, це місце разюче, разюче змінилося із часів січня, і знайти тут щось, тим паче маленькі черенки, дуже важко. Але я камеру розкрив, відео розпочав, на всяк випадок, вдруг знайду. І якщо знайду, покажу, росте чи не росте. Ось так. А поки, а поки у нас росте тут ось такі, ось такі джунглі ростуть.
Трьохметрові а такі джунглі. Ну, джунглі джунглями, а аморфу треба знайти. А тут така галявина є соняч, сонячна. І десь тут, і десь тут біля цієї галявини у мене, у мене було е, декілька черенків. Я ще зимою сюди, сюди приходив, коли цього всього не було. Зелені не було. І здавалося, що ця галявина зовсім, зовсім без рослин. Але ось пройшло півроку, і ми бачимо, як насправді виглядає ліс. Ця місци, місцина, де я планував розсаджувати аморфу. Хтось тут, до речі, вже ходив і ходив немаленький. Ну так ось. У мене мені задавало багато та дуже запитань, як там аморфа, що з тією аморфою, що ви черенкували. Покажи те місце, де ти її висаджував. Ось показую це місце, де я її висаджував. А ось сама аморфа, це вже, це вже питання друге. Я поняття не маю, чи зможу я тут її знайти. Тут дерев не видно. Із-за ось таких хмільних лиан не видно стовбурів дерев. Але все, все можливо, зараз спробую відзнайти і аморфу. Я так захопився пошуком своїх черенків аморфи, що несподівано для себе я навіть знайшов свою колоду, яку я загубив в минулому році. В минулому році я, я поставив колоду, якось я так поспішав, що ну, не, не став запам'ятовувати якісь, якісь орієнтири. Думаю, що там його запам'ятовувати, це, це не Сибір, і так знайду. А потім прийшов і не знайшов. <laughs> Так ось я так. Хтось тут закричав. Ага, зелений дятел, зелена жовна. Та я так я захопився пошуком черенків аморфи, що ось, ось знайшов свою колоду, вже її зняв, вже який-не-який плюс. Знайти тут дійсно щось дуже-дуже важко, тим паче, що я нічого не відмічав ніякими знаками, тому що я садив для того, щоб воно росло, а не для того, щоб його відмічати і потім ходити провідувати. Але щось раз так вийшло, що я знімаю відео, то вирішив спробувати щось знайти. І таки, і, і таки, схоже, мені пощастило. Просто не віриться, що так буває. Я знайшов те, що, те, що шукав.
Ось тут, в траві, я зовсім-зовсім випадково <laughs> перечепився через те, що шукав. Розгріб трохи трави. І що я бачу? Щас, щоб було видніше. Розгріб трохи трави і ось яке, подивіться, диво. Це черенок, який я встромив не неділю назад, не дві неділі назад і не три неділі назад. Це черенок, який я встромив в січні місяці. Черенок, черенок аморфи. Як, як розмножувати аморфу, у мене є багато відео на цей рахунок. Є відео, як сіяти насінням. А із моєю донькою я знімав цієї зими ще перед війною відео, як розмножувати аморфу черенками. Черенками я розмножую її вже давно, досить успішно, але зняти, зняти процес, як я їх нарізаю, потім просто втикаю в землю, а через деякий час приходжу в ліс, а черенок починає свій рост. Я цього ще не знімав і ось знімаю. Знімаю для тих, хто дуже скептично відноситься до того, що просто отак от нарізані черенки посеред зими і втикнуті в землю можуть почати рости. А скептично вони відносяться до цієї події тому, що аморфа така вредна рослина, що вона не починає рости відразу, як, наприклад, верба. Вербу ви нарізали, потикали, потикали вже навесні, і через дві неділі приходите і бачите, що процес пішов. Тут так не працює. Тут нарізали, нарізали, потикали, потикали і приходите навесні, а черенок як стояв, так і стоїть. Приходите вже на початку літа, черенок як стояв, так і стоїть. Тут треба зауважити, що у аморфи від природи дуже пізнє запалення, і вона починає розпускати бруньки. Як хто знає, що таке аморфа, вона починає розпускати бруньки разом із білою акацією. Тому не варто чекати на якийсь прояв життя у черенка вже навесні. Ось зараз тринадцяте серпня, і ось так, і ось так він тільки-тільки надумав оживати. Це значить, що він зимуватиме практично таким, яким був посаджений. А ось із наступного року гілля піде вверх. Це все тому, що перший рік аморфа незримо, невидимо, там десь в глибині нарощує кореневу систему. Зараз процес іде, де він і йшов з самого весни, просто він був невидимий під землею.
А через три-чотири роки тут уже буде роща аморфи. Зараз це все виглядає ось так. Аморфа — це із тих рослин, про яку можна сказати, що вона довго запрягає та потім дуже швидко росте. Ось так черенкується аморфа. Мені <laughs> надзвичайно пощастило, що я, я зумів знайти те, що, те, що садив. Адже тут по-справжньому дика природа, дикий ліс, і ніхто ніяк, нікому ніяких поблажок в плані росту не готовий давати. Але ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.